Друзі, доброго дня. Зараз хочу вам ще трошечки показати процес виготовлення наших причіпів. Декілька особливостей при, під час зборки, щоб ви розуміли, як він буде вже виглядати в, в зібраному стані, але з елементами так, так званих скритих функці, функціоналу, може бути так, того, що не, не можна побачити, коли він вже зібраний. Ну, давайте почнемо з дишла. В принципі, дишло все понятно, ми використовуємо трубу профільну вісімдесят на сорок. Також є у нас подробне відео виготовлення самого такого трикутника на нашому каналі. Дишла ми заводимо майже до вісі, ну, тобто до переднього, до, до колеса, так би сказати. Ось хотів би показати, що використовуємо три перемички закладні на під фанеру, но виготовляємо їх, вставляємо трубу сорок на сорок трійка, тобто там товста труба. Рама виготовлена у нас із труби шістдесят на шістдесят, товщина стінки два міліметри. Борта у нас тридцять тридцять двійка. Також стоечки у нас теж із труби два, товщиною два міліметри. Хотів би показати того, що не, не видно вам. Ось такі закладні, які ми ставимо між ну, ось цим прольотом. Воно якби той фанеру підтримує трошечки, але в принципі воно служить як закладні на, на кріплення. Тобто, коли ви вже будете використовувати, можливо, ви вже будете точно знати, що ви там перевозите і де саме вам кріплення потрібно. Хтось там квадроцикли возить, хтось що, комусь потрібно там по бокам кріплення, комусь спереді ось така смуга у нас буде теж встановлена, і ззаді також є така смужка. Це, в принципі, можна використовувати як закладні. Так, ось така у нас буде ступенька, підножка для використання, ну, для, для гарного експлуатації причепу. Ось закладна у нас під задні стоїчки. Причому ми все одно їх робимо, навіть якщо ви не захочете заказувати самі стоїчки, опорні задні, ми все одно ставимо такі закладні. Ось такий задній, так би, бампер ми робимо із гнутого швелера толщиною три міліметри. От. Пластину сюди вставляємо, яка кріпить борти, який знімається і відкривається, задній та передній. Ну, передній та задній відкриваються, а це просто для кріплення. Це із п'ятірки толщини зроблено. Ну, там, самі розумієте, там під час паркування до рампи можна не підрозрахувати відстань та зламати фонарі. А ми таке унеможливлюємо.
Також ось закладні для передніх світлодіодних ліхтариків та бокових жол- жовтих. Ось. Саме дишло ми приварюємо кутником п'ятдесят на чотири. Не використовуємо сварку поперечну труби, даби її не прослабляти. Тобто виконуємо все за техумовами. Так, ну ще що можу сказати. Конструктивно ще у нас є така от вісь п'ятдесят на чотири, товщина її. Чотирихластова шістдесятиміліметрова, тобто шістдесят міліметрів, шість сантиметрів товщина пластини самої ресори. чотири листа шість міліметрів. Ось так от. Ось сюди буде, буде встановлені відбійнички, закладні під амортизатори, тож будуть стояти тут. Ну, крила ви, мабуть, вже бачили, які ми теж міцні ставимо. Ну, оцинковані. Друзі, всім дякую. Всім гарного дня.